Інформаційний марафон на телеканалі Ті вісім плюс триває, і ми продовжуємо вам розповідати про найактуальніше зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Ну і сто двадцять проєктів ветеранського бізнесу перемогли в конкурсі «Варто діяти», який реалізував Український ветеранський фонд Мінветеранів. Грантову підтримку на реалізацію власних бізнес-ініціатив отримують сто двадцять ветеранських бізнесів з двадцяти регіонів України та столиці. Десятьом проєктам додаткове фінансування надасть Кернел, а ветеранам, що подали заявки з метою побудувати бізнес в сфері ай ті, автоматично зараховано до ветеранської венчурної програми. Більш детальніше про черговий конкурс підтримки ветеранських ідей щодо започаткування власної справи. Про це не тільки Ірина Савченко, це заступниця виконавчого директора Українського ветеранського фонду. Пані Ірино, доброго вам дня і слава Україні!
Добрий день, героям слава!
Отож, сказала про сто двадцять ветеранських бізнесів, які отримують вже підтримку. Але якщо говорити на сам початок, скільки було зареєстровано загалом учасників, які регіони були найактивнішими?
Загалом на конкурсний відбір проєктів «Варто діяти» було подано чотириста сім заявок. Кожного разу ми кажемо, що це рекордна кількість, але з кожним конкурсом б'ємо свої ж рекорди. Щодо регіонів, які були найактивнішими, ну, це зазвичай Київ, Київщина, Полтавщина, Вінниччина, Івано-Франківщина, Львівщина. Також слід відмітити в цьому конкурсі два регіони, які подали для себе, для, для даних регіонів, це така найбільша кількість заявок. Це Закарпаття було подано десять заявок та Сумщина також десять заявок. На жаль, переможцями обрана по одній заявці з кожного регіону, але це доволі високий показник, тому що на попередніх конкурсних відборах, на жаль, майже не було заявок з цих регіонів. Тому ми ростемо і нас е, все більше знають в регіонах.
Знаєте, якщо говорити про власну справу, дійсно, згідно з усіх соціологічних опитувань, ветерани і ветеранки бачать себе після повернення з фронту саме у власних справах, відкриття бізнесів і так далі. Зараз дійсно в Україні діє ряд пільгових програм, державницьких чи, власне, громадські організації якісь організовують для навчання і так далі, як це зробити. Кожен бізнес, він є унікальним. Кожен ветеран чи ветеранка намагаються його зробити дійсно якимось особливим і цінним для себе, зокрема. Якщо говорити щодо бізнес-ідей, які переважали, можливо, сфери, які були найбільше представлені цього року, що запам'яталося найбільше?
Варто діяти, даний конкурсний відбір був спрямований на підтримку проєктів з усіх сфер, окрім агросфери. Тому агросфера тут представлена не була. Але якщо говорити про загалом про сфери проєктів, які плануються до реалізації, це найбільше, звичайно, сфера надання послуг. Це і стоматології, і медичні клініки, реабілітаційні центри, кав'ярні, заклади харчування, харчова переробна промисловість, легка промисловість, але а, були доволі креативні, цікаві проекти в сфері ай ті, туризму, відкриття фотостудій, медіастудій, тобто не виключна сфера послуг стосується а, одягу чи харчування, чи задовільнення якихось базових потреб. Все ж таки інтелектуальний фронт працює і розвивається, тож проекти були різні і доволі цікаві.
чотириста сім заявок, обрали сто двадцять. Розкажіть, які критерії, хто обирав, як проходив цьогорічний конкурс?
Обираються проекти в декілька етапів. В нас формується експертна рада фонду з незалежних експертів, які у визначені терміни подають свої кандидатури. Була обрана експертна рада фонду, яка проводила оцінювання поданих заявок у два етапи. Перший етап оцінювання оцінювались проекти, які пройшли технічний відбір. Це була перевірка на відповідність встановленим вимогам, критеріям, порядку заповнення документів. Це було перший етап оцінювання. Після першого етапу оцінювання відбулись відкриті презентації, так звані захисти проєктів заявниками. Після захистів проєктів відбувся другий етап оцінювання, був сформований рейтинг проєктів на підставі отриманих ними балів та визначено сто двадцять переможців. Оцінювання відбувається на підставі методики оцінювання, яка міститься на нашому сайті. Будь-хто може ознайомитись з нею, там є відкриття, повністю відкрита інформація, за якими показниками оцінюються проекти. Тобто кожен із критеріїв набирає певну кількість балів.
Угу. Все ж таки, яка сфера, ви сказали, що це сфера послуг найбільша, але в тій сфері послуг, серед того всього іншого, кому найбільше надавали перевагу?
Експерти не прив'язувались, наскільки ми спостерігали, ми не втручаємося в відбір експертів, але ми присутні на відкритих презентаціях і разом з усіма бажаючими спостерігаємо за тим, як відбуваються, які питання задають і як відбувається оцінка проєктів. Тож перевага не віддавалась певним сферам. Я можу це чітко сказати. Перевага віддавалась проєктам найбільш розпланованим, які мають найбільші шанси на успіх та на успішну реалізацію бізнесу.
Угу. Якщо говорити щодо переможців самих, так, яка їхня географія, які області зайняли лідируючі місця серед тих ста двадцяти?
Ну, тут все стабільно. Виходячи з того, яка область була найактивніша у поданні заявок, відповідно, такі області є лідерами серед переможців. Це Київщина, Львівщина, Полтавщина. Але що я хочу сказати щодо Хмельниччини. Зазвичай в нас набагато менша кількість заявок подавалась з Хмельницької області. Загалом ми наразі маємо з попередніх конкурсних відборів, а їх відбулось вже дванадцять, вісім переможців, зареєстрованих у Хмельницькій області. Це п'ять бізнесів і три громадські організації.
Угу.
А цього року в конкурсі по бізнесу «Варто діяти» ми вже маємо сім, ще сім переможців з Хмельницької області з чотирнадцяти поданих заявок. Це говорить про якість підготовки і про те, що наполегливо йдуть ветерани та члени їх родин до своєї мети. Все ж таки активність була набагато вища в цьому конкурсному відборі.
Ви кажете, що, власне, по кількості заявок. Ні, Хмельниччина не була серед лідерів за кількістю заявок, але одна із, власне, за кількістю переможців.
Так, так.
Фактично, кожен другий ветеран чи ветеранка отримала даний грант. Якщо говорити про їхні ідеї, чи пам'ятаєте ви ідеї з Хмельниччини, можливо, які на вас найбільше зачепили?
Е, Так, я готувалась, тому можу напевно сказати, які це проекти. Це проект з будівельного бізнесу, розширення підприємницької діяльності завдяки придбанню обладнання, що передбачається в рамках реалізації проекту. Це проект з відкриття школи з надання освітніх послуг для дітей віком від семи до чотирнадцяти років. Це і виробництво матрасів, кав'ярня, пошиття вишиванок, відкриття реабілітаційного центру, це в нас дружина ветерана стала переможницею в Кам'янець-Подільському, і е, виробництво соків прямому віджиму, Подільська сокарня. До речі, з е, цих проєктів три проєкти отримають також додаткову підтримку від нашого партнера, компанії Кернел.
Угу. Якщо говорити, власне, дійсно, що ж отримують переможці, оце от що найбільше цікавить, так? Читала від п'ятисот до півтора мільйона гривень безпосередньо на реалізацію даних ідей, як також градіювали, тобто це згідно фінансового плану, який надавали учасники, чи, власне, свою аналітику проводили, і щодо якраз таки отого додаткового фінансування від партнерів конкурсу, також як обирали і хто що отримає.
Так.
Фонд не втручається в кошториси, тобто заявник, коли подається на конкурс, має право скласти кошторис на запитувану суму підтримки від фонду від п'ятисот до півтора мільйона гривень. Кошториси не коригуються, тобто з яким переможцем став заявник, таке фінансування і отримає.
Угу.
Єдине коригування може бути в рамках етапів реалізації проєкту, тому що фонд має певні вимоги. На першому етапі можна отримати тридцять відсотків або шістдесят відсотків, якщо передбачається закупівля неподільного обладнання.
Угу.
Ось тут можуть бути корективи. В суми кошторисів ми не втручаємося. З тим кошторисом, який розпланували, таку підтримку в, у випадку перемоги заявник і отримує. Тобто в кошторисі було підтримано від п'ятисот до півтора мільйона гривень. Щодо додаткового фінансування від нашого партнеру компанії Кернел. Компанія Кернел обрала десять проєктів переможців з територіальних громад, де безпосередньо веде свою діяльність. І серед цих десяти проєктів три проєкти є з Хмельницької області. Що таке додаткова підтримка від компанії Кернел? Це можливість збільшити бюджет ще додатково на сто тисяч гривень. Тобто, якщо було півтора мільйони, є можливість розпланувати на один мільйон шістсот тисяч гривень.
Слухайте, обмеження щодо часу реалізації того чи іншого проекту, чи є вони часові рамки?
Так, в нас є, це не обмеження, це якби загальна вимога до участі у конкурсу.
Угу.
Проект реалізується від шести місяців до дванадцяти. Один етап реалізації триває три місяці, квартал. Тобто, відповідно, за один етап реалізації проект не може бути реалізованим, тож передбачаємо від двох етапів до чотирьох, від шести до дванадцяти місяців.
Тобто за рік, в принципі, це вже має бути повністю діючий бізнес.
В залежності від планування, яке закладав заявник у свій проект. У нас може бути і масштабування, тобто є діючі бізнеси, є започаткування бізнесу, тобто придбання певних потужностей, формування і вихід на початкові етапи діяльності.
Угу.
Тобто тут експерти оцінювали саме бізнес-плани, але перевага надавалась не виключно діючому бізнесу. Це ми можемо впевнено стверджувати, тому що проєктів багато нових, коли ще бізнесу не маємо, але планують до реалізації.
За цей час, поки існує даний конкурс, фонд вже підтримав триста вісімдесят вісім проєктів. Розкажіть більш детальніше, чи слідкуєте ви за подальшою долею переможців конкурсу, можливо, спілкуєтеся, можливо, співпрацюєте, можливо, в чомусь навіть допомагаєте.
Ну, по-перше, в нас згідно з договором про реалізацію проєктів, про надання бюджетного гранта, фонд протягом трьох років може звертатися. Може звертатися і звертається до заявників, які реалізували свої проекти. триста вісімдесят вісім проєктів, це триста двадцять два по бізнесу і шістдесят шість громадських організацій. Серед цих проєктів є і ті, що нещодавно стали переможцями з попередніх конкурсів і є в фазі активної реалізації. Серед цих проєктів є і завершені проєкти, їх понад двісті. Звичайно, слідкуємо, проводимо зустрічі в форматі онлайн і офлайн, відвідуємо регіони, тобто це як наше дитя, яке ми плекаємо і дивимося, і спостерігаємо, можливо, для себе робимо якісь теж спостереження, які потім закладаємо в наступні конкурси, чого не вистачає, що варто підтримати. У нас також на регулярній основі, завдяки нашим партнерствам фонду, ми проводимо навчання, пропонуємо нашим переможцям, і не тільки нашим переможцям, а ветеранам та членам їх родин загалом долучатися до різних навчань. Це і навчання в сфері ай ті, це і навчання в сфері бізнес-освіти. Тобто таким чином покращуючи не тільки розвиток власного бізнесу, а якщо бізнесу ще немає, ці ветерани не наші переможці, то, можливо, тут є, є така можливість підвищити свій рівень, можливо, знайти себе в нових напрямках. У нас нещодавно був конкурсний відбір для громадських організацій «Варта єднання два нуль», в рамках якого в нас подавалися і стали переможцями проекти громадських організацій, які спрямовані саме на навчання ветеранів з метою здобуття нових кваліфікацій, компетенцій, професійних навичок, що в перспективі допоможе їм з працевлаштуванням та пошуком себе у цивільному житті.
Угу. Наскільки зараз ці проекти, про які ви говорили, які були переможцями минулих років, є успішними? І чи нема тих, які, на жаль, зазнали краху, ну, тому що в житті різне буває, знаєте, при тому зараз живемо в час війни, в час нестабільний і так далі?
Таких, що зазнали краху, в нас немає. Є проблеми, певно, в кожного бізнесу, є питання з релокацією виробництва, на жаль, у зв'язку з посиленням військових дій. Є питання з приміщеннями, але жоден із переможців не закрив свій бізнес. Можливо, певні труднощі переїхали з одного приміщення до іншого, але бізнес продовжується.
Якщо говорити, порівнювати безпосередньо от конкурси перших років, які проводилися, з от буквально ось цим от конкурсом, тобто з останніми роками, наскільки змінюється підхід безпосередньо у ветеранів до написання проекту, до підготовки, до презентації, знову ж таки. І от ви говорите про ай ті-сферу. Дійсно, наскільки зараз ця сфера є актуальною і поширеною саме серед ветеранів?
Ну, зі сферою послуг поки важко конкурувати, але ж проекти з кожним конкурсом зростають, ті, що подаються до участі. Це е, і розробка певних ай ті-курсів, і онлайн-платформ, інтернет-магазинів, сі ар ем-систем. Тобто тут ця сфера, певно, набирає обертів. Якщо говорити про різницю між першими проектами нашими двадцять другого року і проектами, які зараз подаються до участі у конкурсах у двадцять п'ятому році, різниця, звичайно, дуже помітна, тому що набагато зросла якість підготовки. Це не пло-, не виключна мрія, це вже такі впевнені бізнес-плани, бізнес-моделі, тобто вже прораховано всі ризики. І насправді в цьому конкурсі ми, спостерігаючи, бачили, наскільки важко було експертам визначати а, проекти, тому що кожен з проєктів дуже гарно підготовлений. Не говорячи про те, що за кожним проєктом с-, с-, стоїть своя історія, а, м, свої мрії як ветеранів, так і членів родин зах-, загиблих захисників та захисниць України, які мріють под-, продовжити діяльність ветерана. Це така емоційна, важка складова, але якщо говорити суто практично, то експерти важко було, важко дуже, тому що проекти набагато краще підготовлені.
Угу.
Вже ветерани чітко розуміють, якщо навіть рік тому це було, можливо, я себе спробую, і не дуже, якби таке розуміння сфери, то зараз ветеран чітко розуміє, ветеран або дружина ветерана, або члени родин чітко розуміють ту сферу, в якій хочуть започаткувати бізнес або масштабувати, чітко розуміють всі ризики, мають план їх подолання, тому тут якість зросла значно.
Фінал вже відбувся, переможці вже є. Зараз який етап безпосередньо і коли вже ці переможці почнуть реалізовувати дані проекти?
У нас більшість проєктів, що стали переможцями, визначили собі початок реалізації проєктів першого липня цього року. Наразі у нас триває переговорна процедура. Що значить переговорна процедура? Це, в принципі, до узгодження всіх документів, до встановлених вимог і підготовка до укладення договорів. Переможці відкривають рахунки, на які будуть зараховані кошти бюджетного гранту, доформують пакети документів, і ми виходимо на підписання договорів про надання бюджетних грантів.
Угу.
Після цього заявники отримують перший транш, фінансується перший етап реалізації проєктів і, відповідно, розпочинається реалізація.
Пані Ірино, але це один із проєктів, власне, який підтримується Українським ветеранським фондом. Зараз на чому ваша робота зосереджена? Власне, знаю, що вже на вашій сторінці у Фейсбук, якщо не помиляюся, вже є анонс навіть наступного конкурсу.
Так, в нас тридцятого червня розпочинається наступний конкурс, який також буде, буде проходити у партнерстві з компанією «Кернел» та благодійним фондом ем ха пе «Громаді». Даний конкурс буде спрямований на підтримку проєктів, які будуть реалізовуватись в аграрній сфері, в сфері деревообробки, металообробки.
Угу.
Всі деталі згодом, але агросектор не буде в нас в стороні, да, не буде, не буде.
Поза увагою, залишений поза увагою, тому...
Да, обов'язково, обов'язково ми підтримуємо всі проекти, які будуть подаватися, тобто нікого ми не оминули. Зокрема, і виділили, виокремили такий а, окремий конкурс для того, щоб, в принципі, була певна конкуренція в, в певній сфері діяльності. Так, тридцятого червня ми розпочинаємо прийом заявок.
Угу. Пані Ірино, давайте тоді ще для наших телеглядачів, можливо, хто вперше почув безпосередньо дану інформацію і хотів би започаткувати свою справу безпосередньо в агросекторі або слідкувати за новинами, можливо, новими конкурсами, грантовими програмами і так далі. Де можна знайти цю інформацію? Розкажіть тоді.
Уся інформація буде на сайті Українського ветеранського фонду, також на сторінках у Фейсбуці та Інстаграмі. Якщо попередньо ви вже маєте намір подаватися до участі у конкурсі, ви можете ознайомитись з загальними вимогами. Навіть з цього конкурсу варто діяти, тобто там є перелік документів, які фактично є незмінний, і можна вже розпочати підготовку, пропрацювати, що є, чого нема, чого недостатньо, чи немає заборгованості, тому що це є також обов'язковою довідкою до подання.
Угу.
Якщо ФОП не відкритий, є час відкрити, тому що до подання ФОПів в нас немає вимог, що ФОП має працювати там рік або більше. Є вимоги до юридичних осіб. Станом на момент подання заявки юридична особа має провадити господарську діяльність понад один рік. І ці всі вимоги, на що можна витрачати, на що не можна, хто має право подаватись до участі у конкурсу, загалом є в інструкції до конкурсного відбору варто діяти, тобто попередньо можна вже ознайомитись.
Угу.
Також можна зареєструватись в С Р М-системі фонду, де безпосередньо буде відбуватися і подання заявок. Також це є в розділі конкурсу, який зараз у нас завершився. Така сама інформація буде оновлена і викладена в день оголошення конкурсного відбору тридцятого червня.
Угу.
Там вже буде інструкція безпосередньо до цього конкурсу. Загалом окреслені е, сфери підтримки проєктів, але в загальному я повідомила, що це агросфера, сфера е, деревообробки, металовиробництва та переробки харчових продуктів. Тобто ми планували виключно, виключно агро, але зрозуміло, що є потреба трішки, так, трішки розширити.
В розширенні безпосередньо цього. Пані Ірино, і варто діяти, знову ж таки, на наступний рік аналогічно плануємо, і ті от ще сім тих учасників, які, зокрема, в Хмельницькій області цього року, на жаль, не отримали гранти, чи можуть вони вчергове податися, чи це вже потрібна нова ідея?
В нас зараз подаються як діючі бізнеси, які були вже переможцями, так і нові бізнеси. Це може бути і нова ідея, тому що сфери є різні, є медичні сфери, безпосередньо там, наприклад, є сакарня, яка зараз є запит на придбання потужності виробництва для переробки. Можливо, даний проект в майбутньому буде працювати там безпосередньо на продаж продукції, створення інтернет-магазину, це я до прикладу кажу, може бути різне, або, наприклад, власні земельні ділянки, сфера обробки, тобто таке більш агро напрямок.
Угу.
У нас є наразі діє вимога, що проект перший має бути завершений, тобто затверджена фінальна звітність, повністю виконано всі зобов'язання заявника перед фондом і фонду перед заявником.
Угу.
А також проект не має отримати фінансування у поточному календарному році, в якому подається проект. Це ті вимоги, про які наразі ми можемо говорити. Щодо того, чи зміняться вони в подальших конкурсних відборах чи у наступному році, поки ми не знаємо, тому що ми також керуємося законодавчою базою, безпосередньо постановою Кабінету міністрів, яка чітко зазначає, які правила та вимоги щодо надання бюджетних грантів. Чи будуть внесені зміни, наразі поки важко прогнозувати, але те, що є на зараз, в принципі, по вашому питанню, то сфери заявників можуть змінюватись, тут заборони на це немає.
Угу. Пані Ірино, я вам щиро дякую за те, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Тож Ірина Савченко – це заступниця виконавчого директора Українського ветеранського